Оперативний прийом викликів та швидкий доїзд до пацієнтів – такими мають бути результати введення в експлуатацію нового медичного об'єкту – єдиної регіональної диспетчерської, яка створюється зараз на базі Дніпропетровського клінічного об'єднання швидкої медичної допомоги. З робочою нарадою тут побував губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков.
На время доезда скорой помощи к пациенту влияет несколько основных факторов. Первое – это достаточное количество пунктов базирования карет скорой помощи. Их в Днепропетровской области создано на сегодняшний день сто тридцать восемь. Все кареты скорой помощи оснащены э, системами джи пи эс-навигации. И эта система уже дает э, ощутимые плоды в нашей области. Более девяноста процентов, и это достаточно высокий показатель даже для европейских стран. Так вот, более девяноста процентов в городской местности скорая помощь доезжает к клиенту, к пациенту за десять минут и в сельской местности за двадцать минут. Вторым фактором является создание центральных диспетчерских пунктов. Э, в Днепропетровской области диспетчерский пункт, вы видите, имеет уже степень готовности более девяноста процентов. И в этом году новая диспетчерская будет запущена.
У єдиній диспетчерській вже завершені основні будівельно-монтажні роботи зі встановлення балок, перегородок та сходинкових прольотів, підключено опалення, систему вентиляції та водопостачання. Єдина диспетчерська має відповідати високим стандартам у наданні екстреної медичної допомоги жителям регіону. Тут будуть зосереджені сучасні технології зв'язку, які дозволять забезпечити медичний сервіс високого рівня. При наборі номеру швидкої відбуватиметься автоматичне перемикання дзвінка на того оператора, який вільний. Таким чином буде забезпечено стовідсотковий дозвон людини до швидкої з першого разу.